Давно не було тематики по мотоциклу. Вибачайте. Складний період, переїзд. Ну і так трошки не до цього було, а ще трошечки прихворів. Тож, мої мотоцики, заведемо ліфанчика і дещо познімаємо. Ну, сьогодні плюс 8 вже і буде ще тепліше. Мотоцикл завівся без проблем, дуже легко. Скучив я за мотоциклом. Третій день погоди, сьогодні плюс 10, сонечко. Камінці скачуть. Я думав, що десь заїду в якесь гарне місце, але всюди болото. А я не дуже хочу мастити мотоцикла. Зараз поїдемо в іншу сторону. От цей мотоцикл для цього. Для ендуро. Дуже нерівності великі. Колись сюди ходив до школи, то вже все лісом заросло. Непрохідні хащі і непроїзні. Ух ти, барвіночок.
Так, тут і пришвартуємося. Сідалко виключимо. О! <laughs> Трошечки продубасив. Погодка супер. І так, про що я хочу вам, про які обновочки показати. Встановив я дуги безпеки від фірми MottoVoron. Я як показував відео, то згадав, відгукнулося зразу двоє чоловік. Так, перший то Ігор Черних. Він мені прислав подарунок. Безкоштовно, з безкоштовною доставкою. Презент, як мотоцикліст мотоциклісту. Ігор, я ще не розкривав, хотів це показати, ну, безпосередньо вже в відео, а так як в мене був час переїзду, великі зміни в житті, мені трошки було не до того. Трошечки я вже акліматизувався і от сьогодні готовий оце все показати. Ігор Черних, начебто розробник отих систем. До речі, розробник системи до CB500, якої фірми не хотіли робити, бо казали, що мотоциклів мало і не буде популярна. А мотоциклів нагнали з Європи дуже багато. Отже, модель стала популярна. І пан Михайло, ріжчик металу. Оце, що він витинав, чи то лазером, чи пресом, ну, це його робота. Теж відгукнувся в коментарі. Хлопці, дякую. Хороша ваша робота. Я зацінив. Ну що ж, розпакуємо, глянемо, що це. Хоч трошки здогадуєтеся, бо я, в принципі, знаю. Він ж мені на Viber писав. А ви зараз побачите. І так. От такий вішачок, який кожен мотоцикліст може собі придбати на фірмі. Є подвійні, є ось такі, є без тих рожків. Це гачок на шолом, а це на дві рукавички. Є подвійні на два шолома. Посилання залишу в своєму коментарі. Акуратна робота, порошкова фарба. Отже, десь в своїй майстерні чи в гаражі обов'язково я це прикручу. І робочий шолом, в якому я буду в більшості їздити, бо в мене їх є 4, є там з фурнітурою, і є Напівлицевик. Робочий шолом буде тут висіти. Якщо рукавички, можна рукавички вішати чи навіть сушити. Дякую, Ігор. Дуже приємно. Думаю, що покупців добавиться. Я впевнений, тим більше, що ціна така собі демократична, там 200 з лишнім гривень. Не викидаю, хоча тут в лісі купа всякого, але я все рівно відвезу додому, у мене в причепі є сміття. І коли воно набирається повний причеп, я вивожу на сміттєзвалище. По відео я ще добавлю щось своє. Ну, це ж ендуро, мотоцикл, але він в мене буде різного призначення. Я і по асфальту буду їздити, і, можливо, на роботу все ж таки по асфальті. Якщо на ньому їхати там 80-90, він не візьме 4,5 літри, як Honda. Не візьме. Хто там гамселить по лісах, ровах, звичайно, що то розхід, перша, друга передача, він може і 5 взяти, 4-5, а по асфальту, я думаю, що він може взяти і 3. Тому оце трошечки мене напрягає. Ну, та і в мене є, звичайно, мойка, помити можна. Навіть сама маленька калюжа і от таке вже, бачите, ну, циліндр то що летить. Тому я на Аліекспресі взяв такий бризговичок. Іменно отакий. Бо вони там є різних форм. Я міряв, придивлявся. І хочу його отут поставити. Можливо, його прийдеться підрізати, можливо, трошки коротший зробити. Як поставлю, то ви це побачите. Хай трошки менше ляпає болото. А для циліндра тут хватає обдуву, до речі, він дуже широкий. Навіть циліндр колишньої Іж планети менший від цього. Ну і по-перше, по-друге, тут бачите така конфігурація в цих ендуриках, що тут воно бере захват повітря, який спрямовує все рівно все на мотор. Ціна $2. Ну, самі ви такого не зробите. Там чіпаєте якусь гуму, ну це не красиво просто. Цей тубус дуже практичний. Ну і підйомник я взяв, я ще його поки що з собою не брав. Я вам показував в короткому відео, як можна підняти заднє колесо, якщо є в цьому потреба. Отакий насосик.
Та колесо накачати можна. Гірше, як ви десь окажетеся в лісі і взагалі нікого немає, і спущене колесо тут. Гіршої ситуації вже нема. Бути не може. Ось такі лопатки. Правда, я оці кінці закалив. Закалив в маслі. 2-3 рази грів до червоного і закалив. Тобто є чим розбортувати колесо. Ну, дай Бог, щоб не пробивати. Нікому не бажаю. Такий захист для диска при бортіровці, щоб не поцарапати диск. Теж він там копійки коштує. Ну, я ці посилання можу кинути під відео в коментарі. Палки скачуть капець. О, а де зараз покатаєшся? Всюди болото. А в лісі нормально. Зараз вам покажу річку Стрипу. А тут справа село Денисів. Ну, моє село. Вон якісь рибаки. О, хтось щось ловить. До речі, я чув, що дуже водні ресурси відновилися. Ну, по-перше, війна, мало хто ходить на рибу, багато хлопців на фронті. Багато вже не живуть в Україні. І дуже великі штрафи за ті всякі сітки, електроудочки. Тому ресурси відновлюються. Бачите, там капличка, джерело. Сюди люди по воду ходять. Там село Яструбова через міст. Добре, їду додому, бо вдома є робота. Я цей прилад зняв, що показує тиск в колесах. Ще як був мороз. Налаштую, поставлю. Бо я сезон не збираюся закривати на цьому мотоциклі.
А ну, у мене одне питання до власників KPX. Написав мені один коментатор, що недурно виробник поставив на мотоцикл сітчастий фільтр масляний, що ніби тут стоїть більшої продуктивності насос, і йому важко прокачувати масло через паперовий фільтр. В результаті чого, ну, власник даного мотоцикла, який їздить на доставці, казав, що мотоцикл на такому фільтрі паперовому їде гірше. Що, в принципі, я не вірю. Тому він повернувся до сітчастого фільтра. Ну, після обкатки можна повернутися, бо вже ніяких опілок не буде. Яка ваша думка на рахунок цього? Пишіть коментарі, цікаво. В слідуючому відео буде відео про Хонду. Я казав, що там вже все закінчено. Але ні. У мене ще є ідея зробити такий апгрейд, як то кажуть, щоб мотоцикл перетворювався в більш спортивний або більш туристичний. Тому я хочу ще попробувати інший вітровик. Якщо він мені зайде, то можливо він і цей мотоцикл з тим вітровиком залишиться. Ех, красота в лісі, аж неохота їхати. Так, починається колдойобини, як то кажуть. Ну, але цьому мотоциклу це кайф. Помаленько. Перша, друга. Це його стихія. Дехто мені писав, що не продасте Хонду, і цього було не купляти, купити Тур Ендуро.
Нема універсального мотоцикла. Тур-ендуро, важкий мотоцикл. Навіть отут його занесе, впаде, підняти його. На такому от ліфанчику. Раз-раз і все. Ти герой. Тому для мене кращий варіант мати отакого внедорожника і мати шосейника. Хоча цим теж я буду їздити по трасі. Іноді, ну, якщо не на дальняк там, ну, в Карпати я би дуже хотів поїхати. Виїхати на якусь гідну гору. 12 градусів показує. Хе-хе. Тоже мені один писав. Ну, доказував, що це не потрібне. Ну тобі не потрібне, мені потрібне. Я навіть спорити не хочу. Зарядку показує. Показує зовнішню температуру. Приїхали. Трошечки, як то кажуть, мототоксикоз вбив. А ти, Honda, відпочивай. Вибачай, ти вимушеній відпустці. Твої колеса не для того, і твоя швидкість теж зараз недоречна. Ось так. І ось так. До зустрічі. Слава Україні!